В наявності у нас є одновісні посилені причіпи від заводу "Дніпро". На цьому відео оцинкований причіп, борти і дно йдуть з вологостійкої бакелітової фанери. Фанера 9 мм, вона не промокає, не вздувається, витримує відмінно перепади температур. Рама гаряче цинкування. У комплект входить євротент хорошої якості, крила також у причіпи йдуть оцинковані. Укомплектована ця модель причіпа німецькою ресорою Алко з амортизаторами. Весь пакет документів для оформлення причіпа надаємо. Вантажопідйомність до 1 тони. В наявності у нас є різні моделі причіпів. Просто бакелітові, де рама йде порошкове фарбування. Можемо виготовити повністю оцинковані причіпи. Також виготовляємо лафети різного цільового призначення. Завод наш знаходиться місто Кременчук, вулиця Ярмаркова, 7. Якщо потрібно, то в інші міста ми здійснюємо доставку перевізником Delivery. Телефонуйте за тим номером телефону, який ви бачите на цьому відео, і ми підберемо причіп, який потрібен саме вам.